Вітаю всіх, хто слідкує за кар'єрою Макса Кідрука в команді Рочдейл. Сьогодні ми продовжуємо наші ігри. Ми будемо грати з командами з другої ліги, а також ми сьогодні зіграємо проти Блекберн Роверс в Карабао Кап. А перша гра на сьогодні гра проти Волсела. Гра проти лідера склад Рочдейла в воротах О'Доннелл, лівий захисник Джон, центральний захисник і Бенкс Лендел, Тайлор, заміна сьогодні він замість Беннета. Також Кіогейн, правий захисник, центральний опорний захисник Діагора, два центральних захисника Ллойд Келлі, лівий півзахисник Родні, правий Одох. А в атаці сьогодні грає Стів Квіглі. І матч почався. Діагора! Кіогейн пропускає Гордона. Гордон вривається по флангу. І Мат Мет переводить м'яч. О'Доннелл рятує, рятує свою команду після помилки. Хлопці, хлопці, хлопці. Ого, пробачають нас. Пробачають, пробачають. Вайт пробивав. І це повз ворота. Це вже, друзі, не дуже смішно для нашої команди. Ми вдома знову пропускаємо. Знову домашній поєдинок і знову ми пропускаємо. Да, Волсел лідер, але це не означає, що ми йому маємо програвати. Але команда Рочдейл вже багато разів відігрувалася. Я думаю, що ми й зараз в змозі відігратися. Конор Вілкінсон. Перший гол в двох матчах. Чудово, Тейлор. Тейлор забрав м'яч, контролюють гру і в атаку, хлопці. В атаку, в атаку, в атаку, в атаку. Пішли, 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 пішли. Одох. Чудово, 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 все чудово. Квіглі, Стів, Стів, Стів! І Ллойд зрівнює рахунок. Ллойд, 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 Ллойд. Рахунок один один. Гол красень Ллойд дарує публіці на домашньому стадіоні Crown Oil Arena. Ллойд зрівнює рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Ну от так, ну про... легко пропускають гравці Рочдейла. О'Доннелл рятує команду.
Кутовий для Волсо. Вони, скоріш за все, будуть, як завжди, розігрувати його. Ні, подають! І це неочікувано! О'Доннелл! О'Доннелл рятує свою команду. Знову, знову О'Доннелл рятує. Ух, який м'яч уже майже... А, там не тільки О'Доннелл, там іще хто це? Це Кеогейн був і знову кутовий. Знову кутовий. Подача. Закінчиться перший тайм з рахунком один один на Crown Oil Arena. В домашньому поєдинку Рочдейл грає нічию з Волсол. Денні Ллойд сьогодні зрівняв рахунок, зараз на ваших екранах. Одох, розганяйся, Одох, давай. Одох, Одох. Ай-яй-яй-яй-яй, це кутовий. Ще один гол. Промахується Родні, але в реф міг би там і пенальті дати. Ей, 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 я не тому давав пас, ти що робиш? О'Доннелл, О'Доннелл на місці, чудово, О'Доннелл, ти красавчик просто. Викидай швиденько м'яч, і це буде зараз нова атака. Фух, все. Виглі, ти вже, мабуть, вже сильно видих. Давай. Кембел. Кембел, ти нам потрібен теж, також. Віглі. Одох пробивав, але там голкіпер витягнув м'яч. О, Квіглі! Так, щось ви затупили, хлопці. Пішли, остання атака. Остання атака. Одох, да! Так, на останній хвилині Одох забиває. Одох, Одох! Одох приносить перемогу, першу, першу перемогу на домашньому стадіоні. Це неймовірна просто сьогодні була гра. На останній хвилині, дев'яносто п'ятій хвилині Одох, Одох забиває сьогодні. Радіє Абрахам Одох забитому голу. Перший гол з трьох матчах. Не дарма ми його зараз будемо качати на правого півзахисника.
І фінальний свисток. Волсо втрачає на останніх хвилинах очки. І, мабуть, поступиться він своїй лідерській першій позиції. Абрахам Одох сьогодні герой матчу. Він сьогодні вивів свою команду вперед і перемагає Волсом з рахунку два один. <laughs> Це неймовірно, але чомусь Конор Вілкінсон став гравцем матчу. Має бути Одох гравцем матчу, який в останніх хвилинах забив гол і приніс своїй команді перемогу. А після нашої перемоги над Волселом ми піднялися на третю сходинку із шістьма очками. Волсел опустився на четверту. Донкастер Роверс у нас новий лідер. Наступна гра у нас буде також проти складного суперника команди Стевенейдж. На цей поєдинок ми трошки дещо поміняли склад команди. О'Доннелл на воротах, центральні два захисники Грехем і Тайлер, зліва в захисті Сирійки, справа Кео Гейн. Центральний опорний півзахисник Діагурага, він сьогодні і капітан. Два центральних захисники Ллойд та Аджхет, зліва Родні, справа Бароуз. Кембел у вістрі атаки. Сьогодні на Таун Парк Стевенейдж приймає Рочдейл. Аджхет пішов в атаку, бігом. Давай. Там хто там Бароуз. Ай. Забрали в нас швидку контратаку. Аджхет, давай, давай, жги. А, Аджхет. Виводили ж тебе на ударну позицію, Аджхет. Ну, це, це дуже хороший момент був, але він закінчився нічим. Кембел! Кембел відкриває рахунок в цьому матчі. Кембел. Чудово розіграли гравці Рочдейла. Кембел отримав м'яч, пробив. І цей удар був дуже вдалий для Кембела. Так, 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 це що таке було? О'Доннелл рятує! О'Доннелл, як завжди, на висоті. О'Доннелл. Бароуз. Бароуз пішов, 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 пішов. Бароуз. Ай-яй-яй, це я тупанув. Пішли в атаку, всі пішли в атаку. Кембел! Виводить Аджгеда. Вперед Кембел. Рахунок стає два нуль. Ллойд, Ллойд забиває. Кембел почав атаку, Аджгед просто обманув голкіпера, віддав пас на Ллойда, і той пробив у пусті ворота. Рахунок став два нуль.
А це вже просто такий трохи досить позорненький м'яч. Ось тут не, не відібрав його Тайлор. Теж пропустили між ногами удар і зрізав кут воріт. Пробивав на ближню стійку. І його ніхто там цей м'яч не відбив, не забрав. Беннет. О, Кінгфі хороший пас віддавав, не бачив, хто там пробив. І ми будемо атакувати. Кембел пішов, Кембел. О, перекидував Кембел. Звучить фінальний свисток. Стевенджен програє в себе вдома Рочдейл. Рочдейл, сподіваюся, закріплюється вгорі турнірної таблиці. Також Тейвон Кембел став гравцем матчу. А команда Рочдейл піднялася вже на друге місце з дев'ятьма набраними балами. Перше місце займає Донкастер Роверс, третє Волсол Стевенедж, десяте. Так, у нас наступний матч буде це Карабао Кап. І ми граємо в другому раунді проти Блекберн Роверс. Знову на виїзді. Виїзний матч у нас з таким складом. Олюваємі у воротах, Беннет та Ебанкс Лендел в захисті, Ебанкс Лендел капітан, Джон зліва, справа Сірікі, Кінг центральний опорний півзахисник, Ллойд та Келлі два центральних захисники, Роудні і Одог лівий та правий півзахисники відповідно, та на вістрі атака Скотт Квіглі. Денні Ллойд, гравець якого нам остерігатися варто. Карабао Кап, наступний раунд. В попередньому раунді ми пройшли Бернлі в неймовірному матчі. Сьогодні ми спробуємо обійти Блекберн Роверс. Блекберн Роверс не такий простий суперник, як здається. Він грає в чемпіонатшипі. Дуже активний в нас серпень на футбольні поєдинки. Команда Рочдейл все ж таки намагається отримати лідерство в своєму дивізіоні. Зараз іде на другому місці. Сьогодні Джошуа Оловоємі, для нього це дебют, дебютний матч. Довірив йому Макс Кідрук захищати сьогодні ворота. Скотт Квіглі на ваших екранах, і він вводить м'яч в гру. Серійки, сьогодні він грає справа.
Ого, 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 отримав, отримав. Баклі. Друга хвилина, червона карточка. Навіщо так робити проти Ллойда? Він може і, і травму отримати. Блекберн Роверс на третій хвилині почав грати в меншості і одразу відбулася заміна. На третій хвилині це має бути великий шанс для Рочдейл. Мортон, Мортон! І там Беннет затиснув Мортона. Подача куда? Молодці. Молодець, молодець. Джон Родні. Квіглі, як добре він роз... Пробиває Келлі, Келлі, рахунок стає один нуль. Келлі, біжи, біжи до вболівальників, біжи, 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 біжи до вболівальників. Квіглі віддав гольовий пас на Келлі, і Келлі відкриває рахунок в цьому поєдинку. А я нагадаю, гравець Блекберн Роверс отримав на третій хвилині матчу червону картку і зараз грає в меншості. І це неабиякий шанс для Рочдейл сьогодні пройти далі. Хтось може сказати, це везіння, а я бачу, що це великий шанс для команди з Рочдейл. Олюваємі! Чудово грає в захисті, зберігає м'яч. Кінг віддає на Ллойда. Ллойд. Той. Пробивав Ллойд. І це кутовий. Хороший був момент Ллойда. Удо! Квіглі! Квіглі забиває головою. Бачимо, що Келлі подає штрафний з кутового, і Квіглі просто забиває головою. Хороша подача в штрафний майданчик з кутового. Хороший удар від Квіглі. Стів Квіглі забиває в цьому матчі другий гол. Рахунок стає два нуль на користь Рочдейл. Ллойд, Ллойд не, не встигає. Сергій, Одох, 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 давай поборися за м'яч. А це вже Блекберн Роверс забиває вже на сорок п'ятій хвилині в доданому часі. Ну, не все так просто ще може бути. Вони ще в меншості можуть показати клас. Семі Жмодікс. Не витягує цей м'яч Оїмаїм.
О, Олюваємі. Сіріки вибив його на аут. Олуваємі забирає м'яч. Ого! Та хорош! Олуваї просто шикарно! Все, арбітр, свисти! Арбітр! Арбітр, кур, що свисти, я сказав! Нарешті. В неймовірному матчі просто Блекберн Роверс програє Рочдейлу. В меншості Блекберн Роверс програє. Рочдейл проходить далі. Рочдейлу знову, мабуть, скажімо так, щастить, хоч і не було серії після матчевих пенальті, але червона картка на третій хвилині, скоріш за все, допомогла перемогти Блекберн Роверс. Не вдалося їм зрівняти рахунок в цьому поєдинку. Було важко. Блекберн Роверс грав, Блекберн Роверс огризався, але все ж таки перемога була за Рочдейлом. А в наступному відео ми гратимемо проти Хартпула, а також гратимемо в турнірі Папа Джон Трофі, в якому беруть участь команди з Ліги два та Ліги один. Ми будемо грати в наступному матчі проти ем ка Донс. А також в гостях ми будемо грати проти Колчестера. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що ви мене підтримаєте вподобайкою. Побачимось!